Привіт-привіт! Сьогодні я готую пиріг на кефірі. Виходить він ось такий пухкий. Можна додавати будь-які улюблені ягоди. Сьогодні я готую його з чорницею. Або ж додавати фрукти, персики, абрикоси, яблука. Все, що подобається. Ось такий він високий, форма у мене 20 см. Гарно випікся, гарно піднявся і дуже, дуже смачний, в міру солодкий. Тож приєднуйтесь до мене, ходімо, приготуємо разом. Приготування пирога я розпочинаю із збивання яєць. 2 яйця, до них додаю цукор, дрібку солі, пакетик ванільного цукру або ж ванільну есенцію можна додавати. Все разом збиваю у білу пишну масу. Яєчна маса побіліла, збільшилась в об'ємі. Сюди додаю розтоплене вершкове масло, перемішую. Далі додаю кефір і теж перемішую. До борошна я додаю пакетик розпушувача для тіста або 2 чайні ложки. І все разом буду просіювати у миску. І порціями буду вмішувати в тісто. Духовка у мене вже розігрівається. Для початку я розігріваю її на 200 градусів, а коли буду вже випікати пиріг, температуру зменшу до 180. Додаю наступну порцію борошна з розпушувачем. І знову вмішую. Пиріг готується досить швидко і з простих складників. Просію решту борошна.
Ще додатково пробиваю міксером на низьких обертах. Сьогодні для пирога я використовую чорницю, хоча можна взяти будь-які ягоди, можна взяти персики, абрикоси і присипаю їх кукурудзяним крохмалем. Обкачую ягоди в кукурудзяному крохмалі. Форму для випікання пирога я встелила пергаментом, а боки форми змащую вершковим маслом. Лопаткою збираю тісто зі стінок і ще раз його промішую. Ось таке виходить загусте тісто. Воно досить пухке. Перекладаю тісто в форму і розрівнюю тісто в формі. Весь перелік складників я запишу в описі під відео. Розрівнюю ось так тісто. Зверху перекладаю чорницю. Намагаюсь рівномірно розсипати ягоди. Вони ще розійдуться в тісті під час випікання. Перекладаю пиріг випікатися при температурі 180 градусів до 50 хвилин. Пиріг уже спечений, присипаю його цукровою пудрою. Давайте розріжемо, подивимося, який він всередині.
Ось такий він пухкий красунчик. Гарно підріс, гарно випікся. Ягоди можемо вмішувати всередину пирога або ж посипати зверху, як я, або ж фрукти, персики, абрикоси, яблука. Основа тісто, і до нього додавайте ваші улюблені ягоди та фрукти. І що на рахунок улюбленої всіма теми, щось замінити. Замінити можна вершкове масло. В пирозі я використовую вершкове масло 82%. Його можна замінити рослинною олією соняшниковою, додати замість 100 г масла 100 мл олії, але я люблю пироги з вершковим маслом. Вони пахучі, запашні і дуже-дуже смачні. Дивіться, який гарний красунчик пиріг. Готуйте разом зі мною, готуйте для своєї сім'ї і нехай вам смакує. Па-па!